Тим, що половина населення земної кулі живе в кредит, сьогодні нікого не здивуєш. У кредит люди отримують освіту, купують нерухомість, автомобілі та інше. Втім, удавана простота отримання кредиту та ілюзорна легкість його виплати стала результатом появи величезних заборгованостей позичальників. Фінансова криза знизила купівельну спроможність навіть заможних людей, не кажучи вже про пересічних громадян. Тому нині в українців чи не найголовніше питання – що загрожує позичальнику в разі неповернення кредиту.
Взяли ми в кредит машину «Газельку». Взяли кредит і допомагали дітям виплачувати за машину. Платили регулярно, регулярно там п'ятдесят чотири тисячі, по-моєму, вже погасили, осталось небагато. І тут нас сократили, ми трошки тормознулися. Не зуміли, дітям допомогти не зуміли.
Я працювала машиністом башенного крана, чоловік мій теж працював машиністом башенного крана. Е, Працювали в Черкасах, заробили квартиру, о, виростили дітей там в тій квартирі. О, І залишили дітям цю квартиру, тому що, ну, що нам вже на, як на старості хочеться побути на самоти, на, ну, самому і в тишині, і в спокої. А вони, щоб до нас приїжджали і нас радували, і все.
Родина Бабенків, коли брала кредит на авто, була достатньо забезпечена. Василь та Тетяна працювали офіційно, мали достатній заробіток. Авто брали для потреб зятя. Сподівались таким чином допомогти забезпечити його професійну діяльність.
Э, У нас существует заемщик э, Бабенко Василий Васильевич, который обратился к нам в две тысячи седьмом году в апреле месяце с целью получения кредита для покупки автомобиля. Банк рассмотрел его заявку, и восемнадцатого апреля две тысячи седьмого года был оформлен кредитный договор, согласно которому данному заемщику был выдан кредит в размере шестьдесят восемь тысяч гривен. Из них пятьдесят семь тысяч сто пятьдесят гривен было направлено на приобретение автомобиля ГАЗ там тридцать три двадцать. И остальные денежные средства там были направлены на страховку, которая производится как личное страхование заемщика, а также страхование автомобиля.
Уже через два місяці, як видно з роздруківки банківських проплат, позичальник почав порушувати терміни сплати кредиту та відсотків за ними.
Кредит был выдан в апреле две тысячи седьмого года, однако уже начиная через два с половиной месяца после заключения кредитного договора данный заемщик начал нарушать свои обязательства по кредитному договору. М, Кредитным договором четко определены даты, согласно которых заемщик должен вносить свой ежемесячный платеж. Данный платеж, согласно данного кредитного договора, должен был проведен быть с двадцать пятого по тридцать первое число каждого месяца. А заемщик, например, Бабенко Василий Васильевич, например, в апреле он своевременно уплатил платеж, в мае своевременно, а вот уже в июне две тысячи седьмого года, то есть через два с половиной месяца после заключения данного договора, он нарушил свои обязательства и начал выполнять их уже, например, с нарушением в три дня, второго июля. Начиная с две тысячи девятого года, с апреля, с первого апреля, просроченная задолженность сущ-, существовала вообще непрерывно, то есть заемщик уже полностью не погашал задолженность по кредитному договору.
Ми поїхали в банк, почали просити, щоб нам ще хоч на год продлили. Ми зовсім мало сталося за неї виплатити. Вони нам відказали. Отказали, мовчали довго-довго, мовчали. Три роки пройшло. А потім вже, вже пішла платіжка, вже мені письмо за письмом.
Так чи інакше, із суми позики Бабенки виплатили в межах сорока тисяч. Аж ось несподіванка – гроші скінчились якраз тоді, коли вони були потрібні як ніколи. Пан Василь та його дружина обоє потрапили під скорочення. До пенсії залишалось іще кілька років, а працювати так більше ніде не влаштувались.
О, Ми приїхали сюди, нам було важкувато. Нам допомагали і друзі наші, о, однокласники. Тут же ж, ну, як ми з цього села, то у нас тут багато дуже е, знайомих і, і два моїх двоюрідних брата тут живуть. Вони нам допомагали, да, спасибі, що ми ходили сюди на поля, е, травили мишею, то бігали з тими торбами, о, бо треба було якось виживати.
А отже, Бабенки квартиру залишили дітям, самі поїхали в село на батьківщину. Там у них було раніше придбане помешкання. Таким чином люди думали, що уникнуть повернення проблемної заборгованості. Та це якраз був не той випадок.
Це не наша хата, ми її так, е, ну, як купили. О, ще, ну, вже давненько ми її купили. О, тут е, жила сім'я одна, друга, о, їх вже немає. О, а е, тут дівчинка приписана ще до цієї хати, ну, тих людей, що тут жили поперед нами.
Родина Бабенків не зробила жодної офіційної заяви, ані звернень в органи міліції з приводу заволодіння автомобілем сторонніми особами, ані звернень до суду з метою повернення автомобіля, коли той уже стояв на штрафмайданчику банку.
Потім е, обманним путем машину забрали.
Сказали, там привезі шкаф. Ну, зять поїхав, тільки заїхав на площадку, тут машини з'їхалися, підперли його, що йому діватися нема куди. О, він виліз з кабіни, коли його рядом сидів, ключі витягнув з машини, і все.
С целью сохранения предмета залога данный автомобиль был изъят у заемщика согласно условий договора залога. Мы имеем право проверять предмет залога, проверять его техническое состояние. И в случае нарушения обязательств по кредитному договору мы имеем право переместить данный предмет залога на стоянку банка, которая охраняется. Заемщик не обжаловал это в судебном порядке. Если он считал, что действия наши были неправомерными, незаконными, он имел право, как каждый гражданин нашей страны, согласно своих прав Конституции, Гражданского кодекса, имел право обратиться в суд и переместить и изъять данный автомобиль себе обратно, если бы наши действия были бы неправомерны.
Що мали б знати в родині Василя та Тетяни Бабенків в разі неповернення кредиту? Та що повинні були робити позичальники в такій скрутній ситуації? По-перше, знати, що на них чекає нарахування штрафів та пені, які збільшать і без того великі суми кредиту. По-друге, якщо позичальники не знайдуть коштів на виплату боргу, банк подасть на них до суду. А це тільки погіршить ситуацію. Якщо кредит був заставним, то банк має право повернути собі гроші, вилучивши з власності позичальника його майно, що й було зроблено в даному випадку.
Видя, что заемщик не идет навстречу, не погашает задолженность, обратился в суд с иском об обращении взыскания на предмет залога, просил суд в иске обратить взыскание путем погашения задолженности по данному кредитному договору и просил суд также дать право заключения договора купли-продажи данного автомобиля от имени Бабенко Василия Васильевича. Данное решение в две тысячи двенадцатом году было вынесено, мы получили решение об обращении взыскания. Данный автомобиль с целью реализации был выставлен на официальных сайтах Приватбанка, Планет Авто, где выставлены все наши автомобили, которые изъяты по всей Украине. И потом в результате аукциона данный автомобиль в две тысячи тринадцатом году был продан за сорок семь тысяч двести пятьдесят гривен.
Інша справа, у який спосіб відбувалось вилучення авто. На це мала бути зареєстрована заява до органів правопорядку, а потім до суду. Цього Бабенки не зробили. Питання чому? Юридична неграмотність, недовіра до міліції та суду? Або знову ж таки безгрошів'я стало всьому виною.
Збігали роки, банк продовжував нараховувати пеню. Бабенки відмовчувались. Діалогу не було. Втім, через кілька років банк сам дав про себе знати викликом до суду. Банк позвався до позичальника на суму двісті сім тисяч гривень.
А так у вас з дружиною майна там, мабуть, якийсь там золотий батон там, чи золотий унітаз, якийсь там щось є на хазяйстві?
Ні, нема.
А яке хазяйство, що воно складається? В селі.
А що в селі кури, гуси,
Та в нас немає зовсім нічого, що продати.
Десять качок.
Десять качок, п'ятнадцять курочок, собака і кіт.
і більше у нас немає нічого.
От прийдуть виконавці, опишуть ваші курі, гуси, куди там.
Та що заберуть?
Коли до справи долучився правозахисник, перше ж судове засідання уже дозволило виправити ряд неточностей, яких допустився суд у попередньому заочному рішенні. А саме,
У судовому рішенню від дванадцятого жовтня суддя з якихось причин не вказав про те, що є позиція відповідача, тобто Бабенка, в якій чітко вказано, що пропущено строк позовної давності, і чітко вказано те, що позив... відповідач просить розглядати справу без його участі.
Оце було пропущено судом, тобто так. Тобто це не було зазначено, що й стало. Ми, ми ж, ми ж це знали одну з підстав для скасування заочного рішення. Написали, що така позиція не була врахована. Законодавець і передбачив в цій статті, що суд вправі скасувати заочне рішення, якщо не були викладені всі обставини, які стосуються справи. Не були викладені судом, суд скасовує заочне рішення, жодних юридичних наслідків зараз щодо стягнення з даного громадянина немає в Приватбанку, тому ми ж написали, що їх не врахували, і ми скасували.
Тобто це заперечення воно було, але ви, суд, його не врахували, так, це заперечення? Воно було в справі, але ви його не...
На момент ухвалення судового рішення в даному запереченні не було конкретно зазначено, з якого часу рахується трьохрічний строк. Не, не мотивовано, з якого часу по який.
на пропозицію від банку піти на мирову угоду, а саме сплатити суму за домовленістю, родина позичальників не пристала, а отже, будуть судитись далі.
Ми зайшли, секретарша зразу нам бумажку показала, все платіть десять тисяч з лишнім. І ми забуваємо, забуваємо, в общем, у нас все буде рішено. В общем,
Тобто секретар е, суду.
да, да. Поднимати вопрос не буде більше ніякий, вроді, щоб я погасив оце.
Можуть люди ж мирову угоду заключити, правильно? Якщо така пропозиція є, то хай вони її озвучать в судовому засіданні, да, представник, а не десь по телефону чи по радіо. Запропонує людині, людина подивиться, співпадає це з його, ну, не порушиться якимось його право, чи співпадає. Тільки ж особа знає, скільки він брав коштів, скільки він сплачував. І тоді людина є. Навпаки, там, якщо такі є наслідки, то людям навпаки советували, що звернуться з заявою про те, щоб розторгнути такі договори, які людей в кабалу заганяють.
В суд так в суд. Банк також готовий іти далі та вимагати свої кошти в судовому порядку, а тим часом борг росте. Отож банки і фінустанови, які ще недавно роздавали кредити всім бажаючим, часто не звертаючи уваги на платіжоспроможність, зараз до цього питання ставляться з обережністю. З фінансами України та його громадян нині ситуація просто катастрофічна. Політики при владі намагаються пояснити всі проблеми в країні кризою. Проте багато проблем ще попереду: масове безробіття, невиплата зарплат і, нарешті, девальвації гривні і, як наслідок, зниження платоспроможності населення. І найголовніше – проблеми з боргами, неприязнь до кредиторів суттєво б'ють не лише по кишені, а й по здоров'ю. Василь Васильович вже давно скаржиться на погане самопочуття, біль у серці та безсоння. Отже, яка ціна кредиту? Перш ніж взяти гроші в позику, добре поміркуйте, чи варте ваше життя цього.
Ну, надіюся, що все буде хорошо. Я вірю, довіряю вам, що ви приїхали. Спасибо, помогли розібратися у всьому. Велике спасибо. Я тепер спати буду спокійно. <laughs>
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.